Мої вітання, друзі! Сьогодні зробимо швиденький відеоогляд на два інструменти від Procraft. Це ось така акумуляторна коса A T A сорок два на дві акумуляторних батареї. І ось такий тример P T A двадцять чотири B L. Це два таких цікавих і класних інструменти, які на даний момент дуже популярні, тому що сезон скошування трави вже почався, і такі речі дуже необхідні в господарстві. Ну, звісно, якщо ви володієте якимось присадибним господарством, або у вас є приватний будинок, або ще щось. Для початку давайте оглянемо косу. До комплектації входять дві акумуляторних батареї на двадцять вольт і на чотири ампер години, але відразу скажу вам мінус, що один зарядний пристрій. І це не стандарт такий, не стандартна зарядка, станція, де ви можете під'єднати, вставити акумуляторну батарею, а це такий блок живлення з кабелем, який під'єднується вже до самої акумуляторної батареї. Він трішечки слабший по потужності. От, вставляється ось цей отвір. Він слабший по потужності і зарядить дану акумуляторну батарею десь приблизно за дві години. Це є мінусом. А тут дві акумуляторних батареї. Тобто мінус в тому, що Procraft міг би покласти і подвійну зарядку, але з іншої сторони, якщо ви вже користуєтесь якимось інструментом від Procraft і у вас є додатковий зарядний пристрій, то відповідно ви ці акумулятори зарядите швидше. Тобто дві акумуляторні батареї вже йде в комплект, а це круто, це означає те, що ви придбали, вже можете відразу працювати, нічого докуповувати не потрібно. У нас є подвійна алюмінієва полірована штанга. Чому подвійна? Тому що вона складається з двох частин. Нижня частина з редуктором і верхня частина, до якого під'єднується сам двигун. Двигун у нас знаходиться зверху, а момент передається за допомогою металевого валу, який проходить через всю штангу. Є ось таке з'єднувальне коліно, і це означає те, що штангу ви можете розібрати, і при транспортуванні вона буде займати у вас набагато менше місця. До комплекту також входить шпуля ось така напівавтоматична, з діаметром жилки ви тут можете використовувати два і чотири міліметри, а також ще сороказубчастий ніж. Я його сюди не ставив, будемо пробувати косити даною косою за допомогою ліски, побачимо, як вона буде справлятися з травою та чагарниками. Також мінус ще, який я бачу, це те, що тут одноплечевий ремінь. Не те, щоб коса була занадто важка, по-моєму, вона десь в районі трьох кіло важить, але я думаю, що якщо працювати її довгенько, то все-таки ось цей один одноплечовий ремінь вам плечі ваші то понатирає. Я не знаю, чому Procraft пошкодував і не сюди до комплектації не поклав ранцевий ремінь на два плеча, це б набагато краще розвантажило ваші плечі. Ну, але є як є. Так, по цьому я вам сказав. І по тримеру. Значить, тример у нас на одну акумуляторну батарею двадцять вольт. На відміну від коси, двигун у нас знаходиться ось тут знизу, він редукторний, безщітковий. До комплектації входить, як ви можете бачити, як сам диск, а також входить і шпуля. Шпуля е, оснащена ліскою діаметром до двох міліметрів. Перший раз, чесно кажучи, зустрічаю тример. Е, тримери вже я бачив з диском, який комплектується з твердосплавними напайками, але щоб такий діаметр був цього диска, е, перший раз зустрічаю. Тобто цей тример має бути доволі таки потужним. Тример також має, ну не також, а він має телескопічну ручку. Ви можете виставити довжину цієї штанги під е, свій зріст, відповідно. От. Ручка, за яку ви будете утримувати тример, D-подібна, ну це класично для цих тримерів. От, ніякого ременю в комплекті немає, не знаю, мінус це чи не мінус, але, скоріш за все, що на тримерах ви цим ременем особливо користуватись не будете. Нагадаю, що коса призначена для великих якихось бур'янів, а також трави і великих площ, а тример це так десь підкосити де-не-де на невеликих площах, там, де не взяла, наприклад, газонокосарка. Також зверніть увагу, на тримері є ось такий металевий обмежувач, така скоба. Ви можете за допомогою цього обмежувача дуже близенько підкошувати під парканами, наприклад, або якимись бордюрами чи біля дерев, не боячись їх пошкодити. На косі такого обмежувача немає. Є захисний кожух на цьому тримері, але чомусь немає ножа, який би зміг обрізати зайву ліску, хоча шпуля до комплекту, як я вам сказав, входить. Так, забувся вам сказати по голові. Значить, тримерна голова, бачите, вона нахиляється в трьох положеннях. Можна використовувати ось таке положення, це для того, щоб косити ось таким чином, чітко підрізати якісь краї, наприклад, так. Ну і основне використання — це ось таке положення. Є проміжне ось таке положення, не знаю, тридцять градусів тут, потім під сорок п'ять, можна ще нагнути під дев'яносто, але в такому положенні воно не фіксується. Фіксується ось в такому положенні. Ну, в принципі, я думаю, що все вам розповів. Можна зараз приступити до практики, до тесту. Почнемо що? З тримера?
Так. Цей обмежувач треба відкинути, бо він нам тільки заважає. Воно. Валить на цілого. Подивіться, які чагарники. Зняв захист цей, обмежувач точніше, почало різати все підряд. Дивіться. Що цей кущик нам скаже? Так. Легко. Відлітає взагалі. Давай спробуємо дерево зараз обрізати. Зможе воно чи ні? Я думаю, що зможе. <laughs> Коротше, друзі, це такий тример, що він може бути і висоторізом, і тримером, і косою, і я не знаю. Штука реально офігезна, але велику площу ви не обробите. Ну, може, якщо ви фізично підготовлена людина, то може і зможете там скосити багато, але от для непідготовленої людини тяжкувато. Ну, все у вас на руках. Якщо ми говоримо про косу, там хоч один ремінець є, і він на плечі, хоч якесь бере навантаження, то тут усе на ваші руки. Тому, в принципі, от діляночку десь півтори, дві, там, три сотки, я думаю, ще можна їм скошувати або підкошувати, звісно, після газонокосарки. Ну, от ви бачите, та, із диском виробляє просто, ну, якісь такі речі, на які на голову не налазять. Я думаю, що зі шпулею буде те ж саме, буде скошувати нормально. Потужності цьому двигуну, який встановлений на цьому тримері, ну, абсолютно достатньо. Прикольна штука, але у нас ще є коса, будемо тестити косу. Ну, от я увімкнув, вібрації майже немає. Хоча нагадаю, що тут проходить металевий вал через всю штангу. Захист очей передусім, тому вдягайте обов'язково окуляри. У мене є, бачите, козирьок, який не дозволяє залітати всякому сміттю в мої очі. А так ви бережіть свої очі обов'язково. Вдягайте захист. Так, щось тут трошки я не відбалансував правильно косу. Оцей хомут потрібно сюди трошки ближче, щоб коли я відпускаю руки, коса в мене була ось так збалансована. Це моя помилка, але вже не будемо йти за ключами. Так, ну перше враження. Доволі приємно триматися за ручки. Ось ця ручка, вона така ніби гумова, така з твердої гуми. Ця повністю пластикова, без прогумованих вставок, але все одно тактильно приємно, в принципі, тримати її.
Е, напівавтоматична шпуля, як я вже вам говорив, подача відбувається ударом об землю і розматується у нас. Так, давайте спробуємо отут. Працює коса в одному режимі, тут немає ніякої першої, другої, третьої швидкості, все відразу на максимум. От, як ви можете бачити, бур'яни розлітаються навіть від ліски. Ну, проблем немає, бачите, ну, до самої землі навіть ліскою воно скошує. Дуже приємно, класно працювати, мінімум вібрація, головне мінімум шуму. Шум тільки від самої ліски. Так, ну давайте ще щось. Оце, оці бур'яни давайте спробуємо покосити. Ой, щось замотало. Я думаю, що таке? А воно хміль накрутило тут. Оно, дивіться, яка шнурівочка. От куди б я не заганяв цю шпулю з ліскою, в які б чигиря, двигун не зупиняється, не відчуває якогось надмірного навантаження, скошує, все йде суперово. Я думаю, вам би було цікаво подивитися, а скільки ж зможе пропрацювати на одному заряді, наприклад, ось ця коса на цих двох чотирьох амперних акумуляторних батареях. До речі, я ж вам не сказав, до цієї коси також в комплектацію входять дві акумуляторних батареї, нічого докуповувати не потрібно, чи сказав, вже не пам'ятаю. Але а, зарядний пристрій тут не дуже, як на мене. Могли б покласти щось і краще. Але, ну, яка ціна? А, ціна, відповідно, і якість. Відносно дорого коштує, але при тому непогана комплектація і вже можете відразу працювати. Так, зараз ми перейдемо на іншу локацію, виберемо якусь, може, густішу травичку і спробуємо покосити там.
Так, ну тут я вже балувався, скажімо так, але я хотів показати вам, дивіться, скільки потужності в цій косі, що навіть ось таку густу шерсть, <laughs> яка була із цієї трави, от воно вигризає до землі, при тому, ну, ніякого навантаження не відчуває. Двигун, ну, ледь тепленький. Ну, мабуть, трошки вище, ніж тридцять шість, ніж температура мого тіла. Ледь-ледь відчутно. Коротше, заряд ще є. Бачите, не знаю, я небагато скосив, можливо, до двох соток, але не бачу сенсу вам більш нічого показувати і розказувати. Ви і так все бачите самостійно. Єдине, якщо ви, звісно, напишете мені в коментах, хочемо побачити, а скільки ж протримається на одному заряді цих двох акумуляторних батарей, скільки зможе викосити дана коса. Ну, я таке відео зніму окремо, щоб просто це відео не затягувати. Я знаю, що ви не, не любите довгих відео, тому так. Пишіть коменти, обов'язково знімемо тест на витривалість часу роботи на одному заряді акумулятора. Отже, друзі, такий був невеличкий відеоогляд двох інструментів для скошування трави від Procraft, досить популярних в нашому магазині. До речі, якщо ви хочете придбати і не знаєте, де придбати ці речі, то, звісно, що в нашому магазині STORGOM точка ю а. Посилання на наш магазин і також на ці інструменти в описі до цього відео. Не забуваємо, що для кожного, для кожного підписника нашого YouTube каналу існує промокод, за допомогою якого ви зможете отримати той чи інший товар за зниженою ціною. Бережіть себе, всіх обійняв і до наступних зустрічей. Па-па!